Миколі Островському шістдесят років. На Київському електровагоноремонтному, де в двадцяті роки працював помічником електрика Микола Островський, відкрито пам'ятник письменнику. Про славного сина України розповіли Михайло Миколайович Скворцов і Ганна Юріївна Устинова, друзі і соратники Островського. Діла його продовжують сьогодні комсомольці з бригади електрослюсарів Сергія Черняка, з бригади столярів Михайла Шеляга. Ми з тобою, Павко, урочисто клялися учні Боярської школи, приймаючи як естафету поколінь комсомольські квитки.
Шепетівка. Тут починався великий подвиг незламного Корчагіна. Кожен експонат цього куточка Островського – сторінка героїчної біографії. Перші кроки боротьби за владу рад і перший у Шепетівці комсомольський квиток. Сьогодні наш Павка Корчагін переможно крокує по всій планеті. Більш як п'ятдесятьма мовами видано твори Миколи Островського. Бути такими, як Павка. За це борються машиніст з Шепетівського депо Петро Шевченко і його помічник Сергій Косарик. В колгоспі «Більшовик» Шепетівського району молодіжні ланки теж виборюють звання корчагінських. Хіба ж це не по-корчагінськи виростити високий врожай і повністю забезпечити артільне тваринництво кормами?